Зазначалося, що опалювальний сезон минулого року розпочався значно раніше. Це викликано і погодними умовами. Однак комунальники витримали всі негаразди фінансування та спрямовували зусилля на економію енергетичних ресурсів. Є позитивні результати в окремих містах обласного підпорядкування, але ця робота повинна посилитися за нинішніх умов, коли складаються відповідні відносини в постачанні енергоносіїв із Російської Федерації. Обговорено шляхи вдосконалення надання послуг для населення. Оскільки цей захід проходив напередодні професійного свята комунальників, то і відзначено нагородами і представників 10-тисячного колективу всієї області. Нова влада скеровує колективи на підвищення ефективності роботи кожної ланки важливої галузі з надання послуг населенню.
По-перше, нам треба зберегти те, що є, тому що будь-які перетворення, вони ж під час їх проведення, головне не розгубити там ту динаміку, яка є, ті сталі зв'язки, які є у людей, ритм життя і так далі. Але, звичайно, все-таки потрібно нам перейти від такої системи радянського зразка до якихось західних стандартів, ринкових відносин, до поваги до права власності, поваги до громадянина, який споживає ці послуги, який платить кошти, щоб людина могла, коли вона свої власні кошти перераховує відповідному підприємству, по-перше, отримувати якісну віддачу від цього. У разі, якщо віддачі такої нема, то щоб у неї був простий шлях, як або змінити юридичну особу, яка надає ці послуги, або якісно поправити в рамках договірних відносин, прикликати, ну, цих надавачів послуг до того, щоб вони якісно і вчасно надавалися.
Обласне телебачення поцікавилося у голови обласної ради Віталія Француза, які саме програми є на часі і які будуть реалізовуватися за нинішніх складних умов.
Програми є. Програм у нас дуже багато, десятки. Десятки. Зараз переглядаються програми, які по державному бюджету. І коли ми вчора говорили, що ми теж будемо їх переглядати, але все-таки ми з нетерпінням ждемо, який буде уже бюджет, наскільки він буде урізаний, звідти будемо йти. Програми, які суто наші, обласні, без державного бюджету, ми те, що вчора переформатували керівництво комісій, вони вже починають працювати, і разом з обласною державною адміністрацією ми починаємо відпрацьовувати. Якщо програма для програми, ну кого це тішить, що там 36 було, стало 54 і так далі. Значить, а програма, яка, ну, зможемо її профінансувати, Будемо робити.
Йшлося також про підняття ініціативи громад на місцях щодо прибирання прибудинкових територій, територій сільських рад, парків, лісосмуг. Оголошуються суботники, під час яких і влада, і громадськість збиратимуться окультурувати кожне місто, село та оселю.
І в цьому році. Зрозуміло, я не можу.